Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Фармасі за березень місяць, і я пропоную до вашої уваги п'яте відео розпакування замовлення. Цікаво, залишайтеся зі мною, ставте вподобайку, я вам за це буду красно дякувати. Так, ось такі вже в мене за 5 замовлень, ось такі вже є в мене 5 листівочок з Іриною Білик. Будуть мені потім закладки на майбутнє, коли буду відео розповідати вам, будуть мені такі закладочки класні. 5 замовлень і 5 ось таких листівочок. Моя накладна, дівчатка, накладні йдуть без цін. Це трішки мені, ну, не дуже подобається, але можна було все-таки ці ціни поробити нам, бо тому що, ну, багато, да, можна зайти в кабінет, але класно, коли взяв накладну і там всі повністю, що ти купив, за що ти купив, яка твоя знижка. Так, що саме перше? Це ополіскувач для порожнини, ротової порожнини. Так, іде з олії чайного дерева, 700 мл. Ціна зараз в каталозі 229 гривень. Тут іде такий з'ємний ковпачок. О, він такий тісненько так іде. З'ємний ковпачок, в який ви набираєте, якщо ви дорослий. А для дітей від 6 років можна використовувати із кипяченою водичкою, щоб дитина звикла до цього смаку. Тому що олія чайного дерева, вона просто неймовірно корисна. Цей ополіскувач, ця олія чайного дерева, вона дуже класно застосовується, використовується в стоматології. Іде профілактика кровоточивості ясен, профілактика карієсу. І як я завжди кажу, там, де не дістане щіточка, у вас завжди ополіскувач вам допоможе. Але за зубну нитку ми не забуваємо. Діткам тільки під наглядом дорослих, і то я думаю, що діткам, мабуть, зубна нитка і не підходить поки що. Чудовий, класний, 700 мл вистачає набагато. Я таким теж користуюся, пляшка за пляшкою закінчується. Ось мене, бачите, пляшка за пляшкою закінчується, і я вже настільки до нього звикла, що я не можу без цього ополіскувача. Мені дуже подобається ефект, результат, ця сама профілактика каріуса, і щоб ясна наші не кровоточили. Вистачає на дуже багато. Вам не потрібно багато, вам потрібно один набір до рота. Ну, не ковток, а один набір до рота. І ви собі виполіскуєте порожнину рота, маючи дуже класний потім ефект від олії чайного дерева. І це наша Україна. Не забуваємо, підтримуємо нашого українського виробника. Тим паче високоякісна продукція в каталозі компанії Фармасі. Я взяла зі свого магазину, так скажемо, в мене закінчується Єврофреш, в мене закінчується зубна паста повністю, так? І я донечки кажу: Софійчка, давай візьмемо цей раз, спробуємо пасту гелем. Тому що дуже класно, алоє, вона дуже класно допомагає, і теж олія чайного дерева тут є ось така, дивіться, яка вона густа, ось який гель густий зубний, бачите, для...
Пахне неймовірно свіжо, прям така свіжість, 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 сильно прям. Мені це дуже подобається. І потім, коли ви чистите зубки, таке відчуття дивовижне. Я вам кажу і казала, і буду казати. Я дуже компанії вдячна, що повернули ці зубні пасти, пасту, гель з олії чайного дерева повернули, да? Повністю там є така зубна паста. І мені подобається те, що самий найкращий ефект це іде для моїх зубів саме от від цієї зубної пасти, саме від неї. Зубна паста або гель, як вам подобається. Я чередувати починаю, тобто чередую то гель, то паста. Ось так, супер, супер, просто, просто суперово. Будемо сьогодні вже використовувати. Так. В замовленні у мене знову йде із лінійки Lumi Radiance, відбілююча лінійка, це іде крем навколо очей. У мене, я вам показала, я ще новий свій не відкривала, тут іде 20 мл. Вистачає на дуже-дуже багато. Знімає, якщо ви не бажаєте веснянки, якщо ви не бажаєте, щоб у вас були плями пігментні, нерівний тон шкіри обличчя. Буває таке, що нерівний тон шкіри обличчя, і це не дуже гарно. Да? І я цим кремом користуюся навколо очей. У мене ж тут була така прям, ну, добре її було видно. Тут на лобі ще в мене трішки є, її помітно. Да? І я коли наношу крем навколо очей, то я стараюсь і сюди поставити, і сюди, і тут. Тобто стараюсь відбілити. І потім, звісно, я використовую крем з SPF. Зараз на цей час у мене Resurface SPF 30, денний крем я використовую. І ось в замовленні в мене знову такий відбілюючий навколо очей, ось такий крем. Класний, до речі, густий, чудовий. Далі, у мене в замовленні з магазину мого крем для рук Календула 75 мл. Це йде крем регенеруючої дії, тобто він відновлює, встановлює шкіру рук, знімає почервоніння, знімає запалення, знімає величезну сухість. У мене стоїть по хаті ось на кухні, в моїй кімнаті, тобто в ванній кімнаті, само собою, там є теж в мене, але в мене там стоїть лосьйон, мені потрібно його використати, але лосьйон так не зволожить шкіру рук, як зволожує крем. Календула взагалі це безподобний, чудовий, просто чудовий. Я, на жаль, його сьогодні не побачила в каталозі, тому що до мене звернулися, кажуть, а де ж з каталогу крем для рук? Тільки ж поставили були, тільки ж недавно його повернули, але його немає, розумієте? Чомусь немає. Я так здивувалася, кажу, у мене є в запасниках на продаж, так що крем густий, крем класний.
Прям. І він дійсно відновлює шкіру дуже класно. І завжди пам'ятайте, для шкіри рук потрібен тільки крем. Ніякі лосьйони, там, молочко, оте все, воно ні. Саме крем. Аромат має дуже ніжний, дуже приємний, такий прям текстура приємна крему, класна. Якщо комусь потрібно, будь ласка, звертайтеся, перешлю Укрпошти, Нової пошті по передсплаті без проблем. Ще запасники в мене є. Дуже приємний аромат просто крему. <laughs> Я ж кажу, нема там такого, що там яскраве, там календула, це все. Ось такі, я ж кажу, я ними користуюсь теж. І піде сьогодні до моєї замовниці. Так, надалі у мене замовили, поки була крута ціна, акція була, крем календула 50 мл для шкіри обличчя. Такий маленький, мімішний, тут зафольговано все. Ой, нанесла крем, а зараз хочу вже відкрити. Відкрити хочу крем для обличчя, а він не від... О, пальці, дивіться. Ось заклеєно все. Фармасі, все зафольговано. Дуже класно. Крем чудовий. Крем іде від 15+ для любої шкіри обличчя. Класний, такий компактний. І тут його 50 мл. І зараз ціна була, сонечки. Так, крем для обличчя. Так. 229 гривень. Я путаюсь, шукала довго, тому що тут іде ще крем-бальзам, дуже густий, класний, для сильно сухої шкіри рук, тіла. В мене ще є в старому дизайні, то я і п'яточки наносю, лікті, коліна, де такі саме такі сухі шкіри, зони шкіри тіла. Крем календула реанімує шкіру, освітляє веснянки та плями. Бачите, вона теж, ця лінійка теж так працює. А також захищає шкіру від негативного впливу зовнішнього середовища, сприяє загоєнню ран і мікротріщин. Денний крем. Супер, просто супер. В цій лінійці нічного крему немає, тільки денний. І ціна була його 229 гривень замість 289 гривень. Тобто людина взяла на 60 гривень дешевше. Ось так. Крема наші. Далі, дуже чудово, мені дуже подобається лінійка Age Reversist. Це була перша лінійка, з якою я знайомилася взагалі з Фармасі. Я коли тільки зареєструвалася, нам давали за різні кроки, там по приємним цінам нам давали продукцію, можна було замовити без проблем. І ось Age Reversist – це одна із тієї лінійки, яка була для мене саме така прям чудова, дієва, класна. І в мене в замовленні є сироватки. Я відкрила спеціально, тому що в мене моя відбілююча закінчується, але була по приємній ціні для мене сироватка, і я, звісно, її взяла. Прозора, класна, така трішки має як молочний відтінок. Ось.
Ой, носиком мокнула. Пахне приємно, немає чогось там такого неприємного. Поглинається шкірою дуже класно, мені подобається для будь-якого типу шкіри обличчя. І це іде відновлююча сироватка, вона йде антивікова, і вона така, знаєте, не дуже бюджетна, але це дуже-дуже класна, ефективна. При тому, я ж кажу, у мене закінчується моя сироватка вже Lumi Radiance, і я взяла, я ж кажу, в каталозі вона коштує, так, сироватка була по 709 гривень, а зазвичай 819 гривень. Це дуже-дуже-дуже крута лінійка, мені дуже вона подобається. І я дуже задоволена, що компанія ставить акції. І так як я консультант, у мене була можливість купити її по дуже приємній ціні, і тому я взяла 4 штуки цих сироваток. Ось так, і буду користуватися, мені вистачить набагато. Вона регенеруюча, вона відновлююча, вона старіння шкіри прибирає, тобто вона нормалізує і дуже, дуже приємно, що немає липкості. І саме головне, що обов'язковий крок по догляду за шкірою обличчя – це у нас іде сироватка. Обов'язково. Що б там ви не робили, як би там ви не доглядали, обов'язково постарайтеся собі купити з будь-якої лінійки, з будь-якої компанії, ну, звісно, бажано якість, якщо тут йде без парабенів, без сульфатів, без ІСО, без різного непотребу такого хімічного складу, я впевнена в цій продукції, дійсно впевнена, тому я користуюся з нею без, як казав, без страху, що там буде шкода для мого обличчя. Ось так, тим паче, що це обличчя. Надалі в мене в замовленні класні три плямовивідника по 500 мл Містер Віпс. Ось так, Біодім. Класні, вони йдуть зафольговані. Ви берете, якщо плямка є, ви берете, Світлана Верба навчила мене, кожен раз, коли я відкриваю якісь продукти, це в мене замовлення не буде. І згадую вас, Світланочка, дякую вам сердечно за те, що ви мені тоді, я ручкою пам'ятаю, раз-раз не підготувалась до відео, а ручкою пробиваю, а потім ви мені пишете, що переверніть ковпачок і не притисніть і прокрутіть. І все. І воно відкривається дуже круто, дуже класно. Я вчора теж відкривала для прання. О, кажу, дай Бог здоров'я Світлані Вербі, тому що класну рекомендацію мені дала. Дуже класний плямовивідник. По-перше, він густий, його вистачає набагато. Ви що робите? Ви пляму змочили теплою водою.
Змочили теплою водою. Трішки засоба, він концентрований, густий, трішки засоба ви наливаєте обережно на цю плямку, пальчиком розтираєте, так, і залишаєте, будь ласка, залишайте хоча б на хвилин 15-20, залиште, щоб пішов оцей процес. І потім уже беріть, чи до пральної машинки кидайте цю річ, чи періть руками, як у вас виходить, розумієте? І дуже ефективний. У мене відео є, і фото навіть є за те, коли я робила налисники, і налисники вже були вчора, напекла їх, да, насмажила, а сьогодні робила там з куркою, з цибулькою такі, да, це декілька років тому назад. І таке, і виходить, що налисник був твердуватий, потрібно було в мікрохвильовці його розігріти, я не розігріла. І коли я складала, він розламався, і ця курка з цибулі мені пішла на крепдешинову таку юбку. Таке літо було тепло, така вона яскрава, жовта з квітами, розумієте, тому що літо, краса. І я ось цим засобом, у мене геть фото, де я намочила теплою водою, нанесла, розтерла і почекала, і я до пральної машинки, і дуже, в мене нема геть навіть де, що, які там плямки, немає зовсім взагалі оцього. Тому я гарантую, що цей засіб, головне, почекайте хоч хвилин 15, хай собі попрацює цей засіб на плямі. Так. Далі була пропозиція замовити ось такий чудовий експерт клубу Фармасі, ось такий чудовий блокнот. Я собі замовила, мені він подобається тим, що його багато. Ось бачите, тут повністю сертифікація, без чого ця продукція. Сертифікат GMP, халяль, що без сульфатів, без парабенів, без формальдегідів. І ось тут теж, дивіться, без чого наша продукція Фармасі. Дуже-дуже-дуже крута. Просто реально, реально суперова. І я взяла такий собі блокнотик. Да, тут є стрічка. І колись я була досягнення були високі в Фармасі. І я кожен квартал могла отримувати за досягнення ось такий в подарунок блокнот. Зараз він доступний до замовлення, і я собі замовила, тому що мені подобається, що він зручний, я до нього дуже звикла. Дуже рада, що маю в руках ось такий блокнот. Буду записувати, дасть Бог, ваші замовлення і свої замовлення. І ще я взяла ось таку собі стакан, кухоль, чашка, як хто називає. Ось такі я собі взяла для кави. Ви знаєте, що я каву полюбляю. Я ж кажу, ось так вона прийшла, тільки то, що я наділа, вставила в трубочку і наділа саму кришку. Кришка йде з таким силіконом, не буде проливатися, і це пластик, так я розумію. Я чомусь думала, що скляна, але бачу, що це пластик. Ну, я впевнена, що пластик високої якості, тому що, бачите, температура 45-50 градусів можна навіть. І Нутрі плюс кофе. Я каву п'ю, навіть зараз зі мною кава.
Тому що я каву полюбляю, я п'ю зараз, на жаль, тільки залишилася кава Нутрі Плюс Турція із цикорій і кава, 60% цикорію і 40% кави, тому що я дуже полюбляла і ще із меленим ячменем і житом. Мене дуже гарно працював шлунково-кишковий тракт, мені дуже подобалося, проблем не було ніяких у мене, і мені і смак навіть кращий. Але з цикорієм, дякую, що є поки що з цикорієм. Будь ласка, не забирайте від нас цю нашу каву, тому що, ну, я не знаю навіть, яку іншу я буду пити каву. Інші мені не смачні, гіркі, і потім кисло в роті, неприємні відчуття, навіть яку б слабеньку я не робила. А от Нутрі Плюс кава, дійсно. І в мене ось такий є тепер пластиковий стакан, і буду я собі така королева. 568 мл. Ось так. Тут знаки такі, що це, і ось така класна. Головне, коли п'ємо, попили, обов'язково моментально споліскувати і діставати, щоб вона тут ось не сиріла, не пліснявіла, тому що в мене в донечки теж є до прикладу, така теж така пляшечка в неї є пити, і тут проблеми пішли. Кажу, не можна, кажу, вона воду п'є через неї постійно, через ту пляшечку, то користується пляшечкою. І ми побачили, що там є цвілість, сирість. Тому, будь ласка, будьте обережні, бережіть своє здоров'я, бережіть себе. І ось таким було моє п'яте відео розпакування. Я дуже задоволена, що в мене воно сталося, що я для себе замовила те, що мені необхідно, тому що за собою потрібно обов'язково доглядати, дивитися і берегти себе, і тим паче, що ми того вартуємо побалувати себе хоч якось, хоч чимось. Демі! Демі навколо мене. Демі! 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 Покажися. Демі! Ай, Демі! Ось мій Демі. Сидить на стільці, навчений вже до стільчика і сидить на стільці. Обіймаю вас, бажаю вам миру, здоров'я, радості, щастя, всього самого найліпшого, найкращого, ви того вартуєте. І до самої швидкої нової зустрічі. Дякую вам за перегляди, дякую вам за вподобайки. Ви найкращі, бо ви зі мною. Будьте здорові!